Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас рецепт смачної рибки. Отож, беремо заморожену рибку минтай і розрізаємо її на дві частинки. Пізніше беремо пакетик, закладаємо туди нашу рибку, додаємо туди спеції: сіль, чорний перець, сухий часник, паприку, прованські трави і заливаємо це все олією. Також ви можете додати спеції, які ви полюбляєте. Отак все гарно перемішуємо, щоб наша рибка промаринувалася, і залишаємо на 30 хвилин. За той час, поки наша рибка маринується, ми нарізаємо нашу цибульку. На деко викладаємо цибульку і на цибульку, на таку подушку із цибульки викладаємо нашу рибку. Аромат просто вам не передати словами. Ось так ми викладаємо нашу рибку на подушку із цибулі, накриваємо це все пергаментом і ставимо на 180 градусів на 30 хвилин у духовку. Очищену картоплю солимо, заливаємо кип'ятком і варимо до готовності. Після того, як картопелька зварилася, ми зливаємо воду. На сковорідці ми гарно розтоплюємо масло і викладаємо туди нашу картопельку. Обжарюємо її з двох сторін на середньому вогні до ось такої гарної золотої хрумкої скоринки. Смачно! Додаємо сухий кріп. Якщо у вас є гарні зелені трави, свіжі, то також можете додати їх. Зелена цибулька, кріп, петрушечка. Наша рибка готова. Викладаємо картопельку на тарілочку, сервіруємо рибку. Також можемо додати цибульки, на якій запікалася наша рибка. І смакуємо, мої любі друзі. Це так смачно, вам просто не передати словами. Любі друзі, якщо вам сподобався наш рецепт, ставте нам лайки. Якщо ви вже такий рецепт готували, напишіть, чи вам сподобався. Дякуємо вам за перегляд, бажаємо вам приємного апетиту і вдалого дня!